Всім привіт! Компанія «Автопарк». У нас нове надходження Jaguar F-Pace 2016 року, 3-літровий дизель на топовій комплектації. Автомобіль приїхав з Європи, всього лише один фарбований елемент. Тут у нас парктроніки задні, передні, камери 360, легкосплавні диски 19-го радіусу. На всіх дверях є безключовий доступ, мертві зони також показує. Тут в нас дуже красивий бежево-коричневий салон шкіряний, 4 склопідйомники, пам'ять сидінь, електрорегулювання всіх сидінь. На передніх сидіннях у нас є вентиляція, підігрів всіх сидінь, як передніх, так і задніх, мультикермо, підрульові пелюстки, повноцінна мультимедіа, CarPlay і Android Auto. Автомобіль у нас на повному приводі, 147 тисяч пробігу, панорама. Перейдемо до заднього ряду. Також дуже охайний салон, збережений, чистенький, дуже все приємно. Переглянути дану позицію можна за адресою Сумська 2А, придбати автомобіль можна за готівку, в кредит, в лізинг, також Trade-In. Чекаємо вас на тест-драйв.